Як намалювати море? Великим пензликом зверху до середини робимо градієнт від блакитного до прозорого. І знизу до половини так само. Сухим пензликом розтушовуємо, прибираємо зайву вологу і трошки чекаємо. Тоненьким пензликом починаємо шукати хвильки, довільно їх розташовуємо, не робимо однаковими, малюємо знизу більші, а чим вищі, тим менші. Постійно просушуємо пензлик серветкою і розтушовуємо там, де потрібно. Чекаємо висихання і знову проходимося по хвилькам, поступово їх затемнюючи. Знизу вони мають залишитись і більшими, і темнішими, ніж зверху. Наступним шаром ще більше затемнюємо в найглибших місцях. Так вода буде ставати більш об'ємною і реалістичною. В моєму клубі по малюванню в липні ми будемо малювати багато моря. Буде одинадцять великих покрокових уроків, а також творча атмосфера, зворотній зв'язок, спілкування, багато натхнення. Навіть якщо ви ніколи не малювали, з моїми уроками у вас все вийде. Деталі читайте в описі і приєднуйтесь.